Мої вітання всім любителям спінінгу, особливо спінінгу класу Ultralight і Light. В цьому відео зроблю такий аматорський огляд на свої повідці. Повідці для ультралайту і лайту, які я виготовляю власноруч, якими я з превеликим задоволенням користуюсь і які також виготовляю на замовлення. Ось вони так виглядають. Ці от ще це заготовки, їх ще треба клеїти, лакувати. Ось цей вже готовий, я на нього повісив застібку. Отже, довжина 12-12,5 см, діаметр 0,15 мм. Дуже тонкі, дуже еластичні, дуже гнучкі, забезпечують шикарну анімацію всіх приманок ультралайтового і лайтового спектру і при цьому дуже міцні. Виробник заявляє розривне навантаження в 3 кг. Я не перевіряв ці дані, але практика показала, що вони дуже надійні. Вони бачили риб і під 4 кг. Звичайно, що довго їх викачував, але вони не підвели. Взагалі не було такого, щоб риба клюнула і порвала мені цей повідок чи поламала. Якщо були обриви, то були обриви шнура. Повідець завжди все витримував. Отже, сам повідець. Ось так він виглядає. На замовлення я застібки не ставлю, тут просто демонстративна застібка, щоб показати. Ось камера фокусується чи сфокусувалася. Як бачите, знизу кільце подвійне. Воно вже всім давно відоме, цей ровер давно придумали. Далі бандаж з риболовного шнура тоненького. Бандаж дуже надійний, дуже скрупульозний, довго я йшов до нього, пробував всякі різні методи, удавки, обмотки, мідні дротики, що я тільки не чудив тут. В результаті з роками звів цей бандаж до такої якості, яка служить, він працює, він не створює проблем. Голий кінчик, як бачите, неробочий кінчик, він не добандажований. Так і має бути, не лякайтесь, це така вимога, така конструктивна особливість. Нітінол – це дуже такий матеріал, який постійно живе своїм життям, він пружинить, розтягується, стягується, амортизує, і йому потрібна воля, навіть всі ці процеси відбуваються всередині в цьому бандажі. Тому нічого тут не треба наглухо замотувати, нічого не треба кристалізувати. От так, як є, це найкращий варіант, до якого я дійшов, і вже більше нічого видумувати не треба. Бандаж пропитую резиновим клеєм. Чесно скажу, особливі функції той клей не виконує. Він потрібний так поверхнево лише для того, щоб злиплися волокна шнура, щоб бандаж був більш таким цілісним, щоб менше кашлатився в такому плані. Щоб він якусь ще роль виконував, я б не сказав. Я навіть скажу більше, якщо я виготовляю собі особисто, я навіть не проклеюю. Замотав, закрутив бандаж і пішов рибачити. Найгірше, що станеться, то просто розв'яжеться крайній вузлик і буде там стирчати того шнура по міліметру.
Це ні на що не впливає, але якщо дратує, можна витягнути з сумки суперклей, капнути, він знову прилипне до тіла бандажа і не буде дратувати. Функціонально воно ні на що не впливає. Отже, понизу все. Верх. Верх повідця виглядає у мене ось так. Колись я робив таку саму петлю, як знизу, воно, в принципі, теж було прийнятно і працювало. Але з часом дійшов до кращого способу. Тут просто зав'язаний, не може камера зловити, зав'язаний вузол стопорний і пролакований. Зараз я попробую зловити той фокус. Не фокусує. Не фокусує зараз. Ну, в принципі, ось так на столі видно. Отже, стопорний вузол, він виконує ту саму функцію, що лопатка на гачках. Тобто в'яжемо вузол на тілі повідця, змочуємо, попередньо формуємо, стягуємо, впираємо в цей стопорок і дозатягуємо. Зараз я, в принципі, продемонструю, мені не складно. Вузол в кожного свій, в'яжіть, який вам подобається, не має значення. Головне, щоб цей вузол можна було зав'язати на тілі повідця. Значить, я в'яжу ось так. Робимо петлю, кінчик обмотуємо кругом повідця. Класична удавка. Кілька разів там. Я прихильник мотати більше разів, разів 15, навіть 20, якщо тонкий шнур. Тоді вузол виходить більш симпатичним, такий в вигляді мікроциліндрика. О, петля трошки перезатягнулася, але нічого страшного, нічого страшного. Зараз ми туди попадемо. Попали ми в петлю. Ось так. Ось все видно. Затягнули, змочили. Я змочую так, як всі нормальні рибаки, тому не на камеру. Сформували. На смерчі не затягуємо. Спочатку впираємо, тягнемо за шнур, впираємо в стопор. От, вузол впертий в стопор. Все. Наш повідець готовий до рибалки. Зайвий кінчик, звичайно, обрізаємо, я демонструвати вже не буду. Щоб перев'язатись, беремо ножик звичайний і зрізаємо акуратненько.
Все зрізали, все решта забрали зайве і щистили, все, можна перев'язуватися. Ну, тут трошки залишка шнура, забираємо ножиком. Ну, менше з тим. Отже, де такий повідець застосовувати? Найкраще застосування у тих випадках, де ми боїмося щуки. Де ми щуку не стараємося ловити, але вона зараза припливає і краде наші приманки. Вкраде джиг, то півбіди, але вкраде дорогий воблер — це вкрай неприємно. Це при ловлі головеня, окуня, там форелі, будь-що, де може з'явитися щука і вкрасти нам дорогу приманку. Діапазон робочих приманок дуже широкий. Це починаючи, от маємо вольфрамова мормишка, вона менше грама 0,7 чи 0,6 з мікросиліконкою. Прекрасно працює, ловить окуня. Манс Предатор маленький на 2-грамовій головці. Прекрасно ловить, прекрасно працює. Окунь від цього повідця не шарахається, тому що він гнучкий, він забезпечує кращу гру. Стрімова тема. Dainside, це 44-й, це от 53-й. Все спокійно, я ними ловлю. Показався жерех, ставлю, наприклад, Chubby Pencil. Там 4 грама плюс-мінус вага, 55-й Chubby Pencil Walker. Мало його, ставлю ось таку от дайву Steez Pencil. Там же вага щось близько 7 грамів, якось так, 75-й дайва Steez Pencil. Спокійно ним працюю, а абсолютно все витримує. Факультативно навіть ставлю більше. От ставив я такий пількер, він там вже грам 18. Це, звичайно, не рекомендується, але якщо з розумом, якщо без дурі, без фанатизму, то можна собі таке дозволити. Ставив навіть ось цього чорта, це Ітокрафт Калібр, тут 16 грам ваги, стрімовий воблер, працював ним на течії. Також і працював, і твічив, і ловив рибу, все повідець витримує. Отже, ще раз про плюси. Широчезний спектр приманок, захист 100% від щуки і без втрати якості анімації цих самих приманок. Це така от найвизначніша його риса цього повідця. Тепер про мінуси. Найважливішим мінусом, найсуттєвішим мінусом цього повідця є той факт, що коли ввалюється все-таки крупна риба непланово, коли вона клює в заглот, і повідець, от половина частина повідця в пащі, а частина назовні. Тоді повідець терпить дуже сильні переломи під гострими кутами при спротиві цієї риби. І в результаті рибу він нам допаркує до берега, якщо шнур нас не підведе. Але, як правило, після цього він виходить з ладу. І буде у нас виглядати вже ось так.
Ось цей повідець, він же побував в перипетіях, щука його заламала, і він же до рибалки непридатний. Це, щоправда, я зараз 0,2 показую діаметр, але суть зрозуміла. До речі, скажу, чому я зупинився на діаметрі 0,15. Бо є ще 0,10 діаметр нітінолу, є діаметр 0,2 і вище. Чому 0,15? Тому що це, як кажуть, в точку, це золота середина. Він ще достатньо міцний, ним його можна трошки перевантажувати, він це терпить. І одночасно він настільки гнучкий, що він не зриває дрібні приманки зі своєї гри. Раніше я робив градацію, я ставив 0,15 на ультралайтові спінінг, а 0,2 ставив вже на лайтові. Але якось я помітив, що на 0,2 деякі приманки вже, гра деяких приманок трошки так притуплюється. Я від цього не був в захваті, попробував 0,15 на лайтах, навіть на медіум лайтах, якщо спінінги такого більш помірного строю. І побачив, що він працює, і більше нічого не видумав. Зупинився на 0,15 і так ним і ловлю. Навіть дав йому назву «Ідеал». Пафосна назва, не спорю, але взагалі-то ідеалів не існує ні в житті, ні в рибалці, але це якраз той випадок, коли маємо максимальне наближення до цього самого ідеалу. Краще може бути лише флюр, але флюр у діаметрі 0,15 мм, він, по-перше, слабший значно, по-друге, від щуки він не захистить аж ніяк. Ну, це і вся історія. Під відео залишу контакти, що як замовляти. Бажаю всім гарних рибалок, яскравих, з якісними снастями. Дякую за перегляд. Вибачайте за якість, я не професійний блогер, в мене немає ні техніки, ні відповідного мистецтва ораторського. Це суто таке аматорське ознайомлююче відео. Ще раз дякую, до зустрічі.